Добрий день, каву можна?
Знову каву? Можна. Чим будете платити? Так, як інші сьогодні. Тут уже один брав каву, 1000 гривень дав. Потім прийшов другий. 1000 гривень. Я спочатку думав, що то щось фальшиве. Потім думаю, воно добре. Принюхався. Слухайте, так ці гроші пахнуть, ну, я би сказав, ви зрозумієте, виборами. Наприклад, ця тисячка пахне розкопаною площею Петефі. Причому вже трьохрічної давності. А ну, що це таке? А це асфальт. Асфальт недокладений. Треба шукати вулицю, на котрій не доклали його. А це зелена зона. Посадили якийсь бур'ян і написали, що туї з Мадярщини. А це, чекайте, це якісь булочки. А, це з групи продовженого дня із школи. Якісь недокормлені діти. Тут тисячка пахне буфетом шкільним. Словом, сама корупція. Слухайте, це перестає бути вже смішним. Я розумію, що життя можна зробити краще, але кому. От у нас, наприклад, надається послуга тут на барі: ми зробимо вас кращим, ніж ви є насправді у житті. Ну, ми знаємо як. Але зробити собі життя кращим, розказувати всім в Ужгороді, що вам стало набагато жити краще, ну, це трошки. У нас навіть таке клієнти не можуть загнути, коли вже після третьої чарки беруться до четвертої. Вибори — це страшна річ, до якої треба ставитися дуже обережно. Я вас запрошую частіше заходити до нас у бар, тому що справжня соціологія буде тут. Тут люди вам признаються навіть у тому, що ви їх не питаєте. Тут люди можуть викричати те, що їх болить, що дома не скаже ні дружині, ні попові у неділю на сповіді. До зустрічі в корчмі.